Каратисти з Глухова, Шостки та Сум боролися за Кубок Гетьманщини. Змагання з такою назвою 25 березня відбулись у місті Глухів. Організатор змагань Ігор Кучер розповідає, що турнір на Кубок Гетьманщини традиційний і проходить вже п'ятий рік поспіль.
Це змагання традиційні в Глухові, вони вже п'ятий рік поспіль. Вони називаються Кубок Гетьманщини. Ось відкрите змагання з карате Вадокай. Наразі у нас виступає 120 учасників, більше 120. Це дві команди з міста Суми, Глухів, Шостка та Шосткинський район, Ямпіль та Свеса. Глухівські спортсмени демонструють гарні результати. У нас наразі 11 золотих медалей, 21 срібна медаль. Змагання ще не закінчилися. Ну, будемо намагатися і надіятися на те, що ми вийдемо на перше загальнокомандне місце. Команда готується. Чемпіонат області в Сумах. У нас буде найголовніше змагання в Сумській області. Готуємося туди. Ну і Глухів традиційно буде ще приймати в кінці травня змагання, які ще започатковувалися давним-давно, 6-7 років в Ямполі.
Павло Дубін приїхав до Глухова з обласного центру. Чоловік, який є головним суддею змагань з карате у нашому регіоні, відзначає високий рівень підготовки місцевих спортсменів.
Вперше присутній на цьому турнірі, але знаю, що він вже має щорічний статус. Організатори змагань намагаються кожного року проводити, не дивлячись на те, що зараз дуже складні часи переживає наша держава. Потрібно допомагати розвиватися карате і в регіонах, не тільки в обласному центрі, а й щоб в інших містах області він розвивався. Достатньо приємний, здивував рівень, тому що я знаю, що спортсмени з міста Глухів, з міста Шостки непогано вже демонструють свої здобутки на міжнародних змаганнях, на національних змаганнях. Тому все дуже добре.
Марія прийшла повболівати за свого сина. Жінка радіє, що змагання з карате в Глухові проходять часто.
Ми майже постійно їздимо на змагання. В Глухові проходять зараз частіше, аніж до війни були. Раніше були за межами Глухова частіше. Зараз наразі, мабуть, із ситуацією складною в країні, вони частіше відбуваються тут. Коли приїжджають з інших клубів, це навіть краще, тому що для нас це нова практика, це ми пробуємо себе з іншими людьми, це інший рівень. Тому
Пані Оксана вболівала за онука Єгора, в активі якого золота та срібна медалі.
Тренувалися три рази на тиждень, індивідуальні тренування.
Завдяки тренеру у нас все виходить, все виходить. Внук доволен. У ката було 4, у куміте 3. Да. Ну, це здебільшого наш клуб, але не так. Це така була велика тренування для нас.
Софія з Ямполя стала переможницею глухівських змагань з ката. Дівчина змогла вибороти перше місце, незважаючи на те, що вимушена тренуватись сама. Тренер спортсменки вже рік перебуває в армії.
Перше місце. По ката. Ката 12-13 років, дівчата. Сама вдома тренувалася, повторювала.
Через закриті шлюзи на річці Івотка вода під час весняного паводку вийшла з берегів і розмила ґрунтову дорогу на околиці Ямполя. Поток води пішов старим руслом річки, яке кілька десятиліть тому перекрили для будівництва гідроспоруд. За поясненнями ми звернулись до регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області, на балансі якого і знаходиться осушувальна система на Івотці.
У рівень води в річці піднявся, і вода знайшла собі, так би мовити, понижені ділянки, пішла в отход. Тут є, якщо на карті подивитися, такий затон. І пішла по старому руслу. Є пост гідрологічний на річці Іветка, в районі села Івет. На вчорашній день, значить, вода навіть на спад пішла. Вчора за добу мінус 22 сантиметри. Загалом із 20 лютого плюс 16 сантиметрів. За весь час спостерігань за весняними водопіллями найнижчий рівень спостерігався 263 сантиметри. Зараз він 251. Тобто взагалі ніяких предпосилок до того, що там якась можлива надзвичайна ситуація виникне на річці, не було.
За словами пані Анни, шлюзи на Івотці спеціально залишили закритими для того, щоб вода наповнила систему каналів.
Щороку ми наповнюємо канали, так, там же ж є в районі осушувальної системи Івотка пожежонебезпечні ділянки, так, з торфовищами. І для того, щоб влітку було менше проблем із їхнім загоранням, наповнюємо канали для того, щоб там прилягаюча територія була у зволоженому стані. Плюс інший фактор – це, звісно ж, як природня перепона, так, зараз під час воєнного стану, самі розумієте.
Анна Чайка зазначає, що шлюзи і досі закриті, бо можливості дістатись до них зараз немає.
Він зараз знаходиться в закритому положенні. В даний момент, я так розумію, я спілкувалася із представником громади, що туди зараз не під'їхати до самого шлюза.
щоб його відкрити. Вони нам готують лист, щоб ми відкрили його. Тому як тільки вода трохи зійде і буде можливість туди доїхати, із Шостки у нас там є ще люди залишилися, приїдуть його, привідкриють.
Тим часом ямпільчани вирішили самостійно засипати розмиту дорогу. Люди побоюються, що водойма на затоні буде втрачена, а тому докладають зусиль для її збереження, говорить Дмитро.
Ну, мы уже работаем тут третий день, получается. Первый день много было людей тоже. Пришли, увидели, что тут размыло. Собралось добровольцев много, вот это ж. Техники, конечно, мало. Так бы побольше б засыпали. Но все добровольно, никто никого не заставлял. Пришли, увидели, что размыло, надо засыпать, бо до дамбы не добраться. Тут еще вон телефонный кабель надо, чтобы как-то не порвало его. Работы еще много, да. Еще засыпать и засыпать. Было бы побольше техники, конечно, и добровольцев, чтобы все кучкой, гуртом заделали все побыстрее.
Останніми днями до робіт долучилась і місцева влада.
Від мешканців були звернення. Ми на минулому тижні виїздили на місце і дивилися, яка там ситуація. Там склали відповідний акт про те, що дійсно пошкоджено деяку територію. От, ну, на основі цього акту вже ж почали діяти. Рада надала допомогу, направили туди дві одиниці техніки для того, щоб допомогти населенню, ну, відновити те, що можливо відновити.
Для довідки, осушувальна система «Івотка» була побудована в 1978 році і складається з 28 гідроспоруд, серед яких 7 шлюзів. Загальна довжина каналів перевищує 32 кілометри, а площа осушення сягає 2000 гектар. Сьогодні в Глухові відбулося перепоховання прикордонника Віталія Чалова, який загинув на Луганщині в перший день повномасштабного вторгнення. Повернення останків загиблого домоглася його дружина, розповідає заступник коменданта з персоналу 3-ї прикордонної комендатури Михайло Стрижак.
Він наш земляк, глухівчанин, тобто завжди, ну, з військовослужбовцями дружив, спілкувався і багато кого з наших військових знав. Він загинув вже в перший день, мужньо зустрівши ворога. Це було 24 лютого на Луганщині під час ворожого обстрілу. На жаль, так трапилося, що віддав своє життя сміливо і віддано. Ну, завдяки титанічним зусиллям дружини ну, вдалося буквально, ну, не так давно тіло доставити в Україну, ну, в порядку обміну загиблих іншими тілами.
Знайома Віталія Ірина говорить, що чоловік до війни працював на заводі. В 2020 році він підписав контракт з прикордонною службою.
Віталій дуже чудова, гарна, добра людина.
Знаю давно, це кращий друг мого чоловіка. Вони разом навчалися. У нього золоті руки, він вмів все. Він власними руками витворював з дерева такі чудові вироби, що це просто сказка. Він чуйна, добре. Він дуже гарний батько, чоловік. Він завжди працював. Сім'я його, мабуть, ну, не знала проблем, бо він завжди працював, працював багато і вдома все своїми руками зробив. В нього залишився батько, сестра, дружина і син.
Глухівчанка Галина також прийшла попрощатись з Віталієм. Жінка говорить, що він у місті Щастя служив разом з її сином.
У мене син був пограничником, працював у город Щастя. Почалася клята війна. Мій син загинув 13 березня. Віталій загинув у той день війни, коли почалася 24 лютого. Да. Ми будемо їх пам'ятати вічно, ніколи не забудемо. Хай будуть прокляті ті росіяни, що вони на нас напали, не за що наші діти гибнуть, що ми їм поганого зробили.
На церемонію прощання прийшло багато глухівчан. Жителька міста Надія говорить, що особисто не знала Віталія, проте молиться за кожного українського захисника.
Я не встигла. Я хотіла туди до церкви дійти, але я на роботі. Я вже стала йти, а його вже везуть. Наші хлопці — це щось неймовірне. Ми на них молимося. Ми за їх переживаємо, ми їх підтримуємо і чекаємо на нашу перемогу. Царство йому небесне, нашому захиснику.
Поховали Віталія Чалого на Вознесенському кладовищі міста Глухова. В Імшані збирають підписні листи на підтримку кандидатури нового старости. Староста Імшанського старостинського округу Валентин Демич 10 березня залишив посаду за власним бажанням, а тому на території сіл Імшана, Діброва та селища Привокзального розпочалась процедура громадського обговорення кандидатури нового очільника старостату. За словами керуючого справами виконкому Ямпільської селищної ради Олександра Лабоги, на цю посаду претендує лише один кандидат.
Однозначно, що Старостинський округ не може функціонувати без старости належно. На деякий час старосту там заміщує інші старости згідно розподілу обов'язків. Тому, ну, процес, як би там не було, повинен бути відбутися. Поступила одна кандидатура до Ямпільської селищної ради щодо бажання стати старостою. Це кандидатура Кравченко Володимир Володимирович, мешканець села Гремячка.
Інших кандидатур на сьогоднішній час не надходило. Підтримати даного кандидата повинно 10% від населення старостинського округу. В подальшому ці підписні листи опрацьовує комісія з питань обговорення кандидатури старости і виноситься на сесію Ямпільської селищної ради головою дана кандидатура. Якщо депутати проголосують, то тоді призначається чи затверджується дана особа на посаді старости.
Представники Володимира Кравченка обходять будинки селян і збирають підписи на підтримку кандидата. Їм потрібно заручитися підтримкою щонайменше 10% мешканців села.
Ну, приезжаю до людей, объясняю людям, куда я собираю подписи. Кто против, но большинство за. Більше хочуть інформацію про старосту.
Ми розпитали мешканців Імшани, якими якостями, на їх думку, має володіти староста села.
Шли навстречу нам, щоб не грубіянили нам, щоб уважали людей. Ну що ще? Що нам старикам треба? Помагали, от організовували кладбище брати, щоб от на що це дерев'я понасадили. Ну так от, а нам старикам більше нічого. Такого і не треба.
Определять внимание школе. Вот. Удержать надо было садик не разбирать, потому что детей некуда девать. При работе это был Демич, конечно, Валентин Михайлович. Он вникал в жизнь села, жителей, самого состояния села. Вот. Кладбищу уделял большое внимание, убиралось. Вообще, человек был на своем месте.
Ну, до старости, конечно, у мене така просьба. От колодець у нас не работає, хоча б його почистили чи що. Вода чорна, темна, невозможно пити. От у мене немає, к примеру, колодця такого викопаного. Все, мені куди? Мені треба йти, хто знає, на скільки метрів, тягнути відра до того. Ну, хоча б, конечно, хотілося б просьба така, щоб почистити, ну, привести в порядок. Ну, раніше то була хороша вода. А вот уже второй год черная, обыкновенно черная вода. А кого нам обращаться? Староста, если буде заниматься цим.
Громадське обговорення триватиме до 4 квітня. Працівники ТОВ «Торговий дім «Династія» проводять роботи з видалення порослі на дорозі місцевого значення 019 1801, зокрема на її ділянці між Ямполем та Орлівкою. Водії нарікають на стан дорожнього покриття цього автошляху, який з'єднує адміністративні центри Ямпільської та Свеської громади. Тож ми поцікавилися у її балансоутримувача державного підприємства «Дороги Сумщини», коли розпочнуться роботи з ямкового ремонту цієї дороги і чи заплановані вони взагалі. У телефонному режимі працівники підприємства були небагатослівними.
Стабілізується погода, буду щось робити. Ну, як нам доведуть фінансування і будемо робити, ще не довели.
Натомість вони порадили звернутись до підприємства з офіційним запитом, що наша редакція і зробила. У відповіді державного підприємства «Дороги Сумщини» за підписом заступника директора Олексія Коноза йдеться про те, що роботи з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Шосткинському районі, до яких відноситься і дорога Ямпіль-Свеса, на 3 роки довірені ТОВ «Торговий дім Династія». У 2023 році на ці потреби заплановано 46,4 мільйона гривень. Разом з тим, конкретний перелік доріг, які будуть ремонтуватися, станом на 29 березня ще не затверджений. За неофіційною інформацією, розглядається варіант робіт з експлуатаційного утримання дороги О191801 у напрямку до села Княжичі. Попередньо мова йде про ямковий ремонт.